Кожного дня громадськість Надвірної щиросердечно молиться за Україну, навколо якої розгорнулось геополітичне протистояння найбільших світових центрів сили надзвичайної потуги. І нам справді залишається тільки молитись, оскільки всі сторони зайняли дуже принципову позицію. Результатом цієї надзвичайної політичної світової кризи буде повна поразка тоталітарної Росії з дуже глибинними наслідками для неї. А поки що Надвірнянщина намагається налаштувати стабільне і безпечне життя в районі.
І дуже прикро, що в такий час, коли основні питання якраз є по обороноздатності, по мобілізації людей, по матеріальному забезпеченню, деякі верстви і категорії населення роблять такий деструктив в громаді і збурюють і піднімають зовсім такі, я би сказав, на даний час другорядні питання. Скажу відверто і прямо, це перевізники. Перевізники напрямку Надвірна, Бистриця, Битків, Зелена, в ту сторону. Значить, хочуть вони зараз в цей момент, такий важкий для нас, коли ми кожен матеріально, як можемо, прикладаємося до того, щоб підсилити обороноздатність нашої держави, вони хочуть підняти ціну на проїзд і створюють такі інтриги: ми не будемо вести, ми не будемо доїжджати. Я закликаю, і штаб закликав їх до діалогу. Я думаю, що це питання буде позитивно врегульоване. І я би просив всіх, хто буде дивитися телебачення, цей сюжет, і всіх, хто зараз мене почує, щоб такі питання зараз не піднімати.
Співкоординатор районного штабу спротиву відповів і на численні запити краян щодо призначення нового голови райдержадміністрації.
Є інформація, що люди цікавляться, не знаю, чи це вона виходить від вас, від громади, по голові Надвірнянської адміністрації Іваночку Михайлу Степановичу. Призначений, не призначений. Я вас інформую, що документи всі подані в Київ. І, ну, я так думаю, що на наступному тижні, це десь вівторок, середа, можливо, я помилюся, але я думаю, що дана особа буде призначена на посаду голови Надвірнянської адміністрації.